Ми проїжджаємо вулицю Симона Петлюри у Шевченківському районі Києва. Ця місцевість відома як поселення у долині річки Либедь. Назва поселення походить від власників цих земель – Паньковичів, з тисяча п'ятсот шістнадцятого року. З часом, в кінці дев'ятнадцятого століття, тут виник хутір Паньківщина з красивими вишневими садами, що належали церкві, Софійському монастирю. Ви можете бачити тут багато старих будівель, будинків, які збереглися до нашого часу, що свідчить про давню і цікаву історію цієї місцевості. Раніше ця вулиця мала назву Ігнатіївська, за прізвищем місцевого домовласника. В часи імператора Олександра Другого, коли в Києві будували вокзал, вулиця отримала назву Безаківська на честь померлого генерал-губернатора Олександра Безака. Значних змін вулиця зазнала у радянські часи. Спочатку її перейменували на вулицю Комуністичного інтернаціоналу, пізніше – на вулиця Комінтерну. Під час нацистської окупації вулицю перейменували на Банхофштрассе, українською – Вокзальна. Сучасну назву вулиця отримала на честь українського політичного та державного діяча, головного отамана військ У Ен Ер Симона Петлюри. Далі ми продовжуємо подорож бульваром Тараса Шевченка. На початку травня, коли в Києві починають цвісти каштани, ця вулиця особливо красива. Каштани – це квітуча окраса Києва, квітучий символ міста, невід'ємна частина його історії та культури. Їх білосніжні свічки знайомі кожному киянину, а пахучі килими з опалого листя восени дарують затишок та спокій. Каштани – настільки невід'ємна частина міста, що, здається, вони прикрашали Київ з незапам'ятних часів. Однак, попри те, що, здається, каштани завжди росли в Києві, їх історія сягає лише дев'ятнадцятого століття. За однією з легенд, перші каштани з'явилися в місті після будівництва бульвару Шевченка, тоді бульварного шосе. Там була висаджена алея цих дерев, але імператору Миколі Першому вона не сподобалася. І він наказав замінити каштани тополями. Вирвані з корінням дерева кияни не викинули, а розсадили по різних районах міста. Саме з того часу, з середини дев'ятнадцятого століття, каштани почали активно висаджувати по всьому Києву.
У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році в Києві прийняли рішення ще більше озеленити місто і ухвалили постанову про масову висадку каштанів. Це стало ще одним кроком на шляху до перетворення каштанів на справжній символ української столиці. Сьогодні важко уявити Київ без каштанів. Вони стали свідками історичних подій, надихнули письменників та художників, щороку дарують киянам та гостям міста незабутню красу. Однак мало хто знає, що історія каштанів у Києві тісно пов'язана з Києво-Печерською лаврою. Саме завдяки ченцям, які займалися садівництвом, ці дерева з'явилися в місті. На території історико-культурного заповідника й досі можна побачити величні каштани віком понад три століття. Їх було висаджено ще у вісімнадцятому столітті, і вони стали свідками багатьох історичних подій. Найстарішим же каштаном Києва вважається дерево, яке, ймовірно, було посаджене самим Петром Могилою біля Троїцької церкви. Цьому дереву понад триста п'ятдесят років, і воно є справжнім живим пам'ятником історії. Київські каштани, посаджені ченцями Києво-Печерської лаври, пережили буремні часи, бачили розквіт і занепад імперій, та й досі чарують киян і гостей міста своєю красою та величчю. На початку дев'ятнадцятого століття, за однією з версій істориків, кияни почали висаджувати у своїх садах дикі каштани. Ця традиція згодом перетворила місто на справжню каштанову столицю України. Одним із найстаріших свідчень цієї традиції є каштанова алея в ботанічному саду університету. За задумом, алея мала йти по колу, але будівництво станції метро «Університет» зруйнувало частину дерев. Проте залишки алеї можна побачити й досі в садах Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Ми виїжджаємо на головну вулицю Києва, вулицю Хрещатик. Хрещатик – не просто головна вулиця Києва, це його серце, душа, символ. І неможливо уявити собі це серце без каштанів, які стали його невід'ємною частиною. Історія каштанів на Хрещатику розпочалася всередині дев'ятнадцятого століття. Саме тоді їх почали активно висаджувати на вулицях та в дворах під час суботників. Завдяки цьому Київ здобув славу найзеленішого міста ес ер ес ер, а згодом і одного з найзеленіших у Європі.
Каштани буквально вкрили місто, і Хрещатик став їхнім епіцентром. Символізм каштанів вийшов далеко за межі простої ботаніки. Їх зображення з'явилося на фірмовому київському торті, жетонах метрополітену та навіть на гербі міста. Каштани стали не просто окрасою, а справжнім символом Києва, його історичної пам'яті та культурної самобутності. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році київський кондитер Володимир Тарасюк створив знаменитий торт «Київський», який прикрашається каштановим листком. Київський торт – це справжня легенда української кухні. Його ніжні коржі, повітряний крем та хрусткий горіховий декор вже протягом десятиліть підкорюють серця ласунів у всьому світі. Існує декілька легенд, що пояснюють появу каштанового листка на торті. За однією з них, Тарасюк шукав натхнення під час прогулянки по Хрещатику, де його зачарувала краса квітучих каштанів. За іншою, каштановий лист мав символізувати зелені пагорби київського ландшафту. Як би там не було, каштановий листок став невід'ємною частиною київського торта. Він не лише надає десерту вишуканого вигляду, але й підкреслює його зв'язок з містом, яке йому дало життя. Сьогодні київський торт можна знайти в магазинах та ресторанах по всьому світу. У дві тисячі одинадцятому році київський торт був визнаний найкращим тортом у світі на міжнародному конкурсі кондитерів. Коли на Хрещатику розпочалася реконструкція, в ході якої каштани намагалися замінити на інші дерева. Це викликало чимало суперечок та розчарувань серед киян, адже каштани стали невід'ємною частиною історичного вигляду вулиці. На жаль, через хвороби та шкідників значна частина каштанів на Хрещатику була втрачена. Їх замінили на інші дерева, проте символічна роль каштанів у житті киян залишається незмінною. А тим часом ми проїхали вулицею Хрещатик, Майданом Незалежності, і перед нами Європейська площа.
З моменту заснування ця площа встигла змінити назву сім разів, відображаючи у своїх назвах бурхливі сторінки української історії. Її першою назвою була Кінна, адже тут розміщувався кінний ринок. Згодом, після зведення будівлі театру, площа отримала назву Театральна. Потім, на честь імператора Олександра Другого, площа отримала назву Царська. Проте з приходом радянської влади цю назву скасували, замінивши на площу Третього інтернаціоналу. Потім площу знову перейменували, цього разу на площу Сталіна. Після десталінізації їй присвоїли нову назву «Площа Ленінського комсомолу». З проголошенням незалежності України площа нарешті повернула свою історичну назву «Європейська». Це стало символом нового шляху країни, її прагнення до демократичних цінностей та євроінтеграції. На Європейській площі, окрім мальовничої архітектури та жвавої атмосфери, є багато цікавих місць. Я рекомендую вам прогулятися площею, зайти до одного з музеїв або театрів, а також посидіти в кафе та насолодитися атмосферою. Володимирський узвіз, що веде нас від Європейської площі до Поштової, це не просто мальовнича вулиця, а й справжня скарбниця київської історії. Її бруківка мовчазно розповідає про події, що сягають глибини століть. У тисяча сімсот одинадцятому році, щоб з'єднати верхнє місто з нижнім, було вирішено прокласти шлях через Михайлівську гору. Цей амбітний проект потребував значних зусиль. Схили гір укріпили, ґрунт насипали терасами, а роботи тривали понад десять років. Зрештою, Володимирський узвіз з'явився на мапі Києва, ставши першою брукованою вулицею міста. Свою назву узвіз отримав на честь пам'ятника київському князю Володимиру, який височіє над ним. Цей монумент, що символізує хрещення Русі, і досі є однією з найвідоміших визначних пам'яток Києва. Далі наш маршрут веде на автостраду, яка прямує до Гаванського мосту, автомобільного мосту, що перетинає гавань. Київська гавань розташована на правому березі Дніпра. Ще за часів Київської Русі тут звели дерев'яну пристань, яка відігравала важливу роль на водному шляху з варяг у греки. Баржі буквально притискали до причалу, тому тоді вона мала назву Притика. Гирло річки Почайна, яка колись протікала паралельно Дніпру, відокремлювалося від нього піщаною косою. Саме тут для пришвартовування барж облаштували причал.
В смузі берега з піску між Почайною та Дніпром для скорочення шляху суден прорили судноплавний канал, що обходив цю косу. Згодом канал розмило, а піщану косу остаточно знесло Дніпро під час повені тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року. У дев'ятнадцятому столітті тут провели масштабні гідротехнічні роботи з облаштування нової гавані Київського річкового порту. Її довжина сягала двох кілометрів. За радянських часів розпочалося розширення гавані в бік Оболоні. Здійснили підсипку та укріплення берегів Рибальського острова. Реконструювали верфі заводу «Кузня» на Рибальському, тодішня назва «Ленінська кузня». Через гавань відкрили Рибальський вантовий міст, який забезпечив прямий автомобільний та пішохідний зв'язок між Рибальським островом і Подолом. Однак через аварійний стан конструкцій цього мосту його закрили для автомобільного руху. Сучасний автомобільний міст через гавань відкрили у дві тисячі сьомому році, а повністю здали в експлуатацію у дві тисячі десятому році. Спочатку проект передбачав розвідний міст, щоб забезпечити проходження суден, проте цю ідею не втілили. З моменту відкриття рух транспорту був одностороннім, з Подолу в напрямку Оболоні. Згодом звели естакаду на набережно-Хрещатицькій вулиці, і рух по Гаванському мосту став двостороннім. Дякуємо вам за вашу активність та підтримку. Нам важливо знати вашу думку і отримувати ваші коментарі. Не забувайте ставити лайк під відео і підписуватися на наш канал, щоб не пропустити жодної цікавої подорожі. Разом з вами ми продовжимо захоплюючі подорожі різними районами Києва. Напишіть у коментарях до цього відео, який район столиці України вас цікавить найбільше.